Починаємо з термінової новини. Залізничний ешелон окупантів із більш як сорока вагонами з живою силою, технікою та боєприпасами знищили Збройні сили України у Херсонській області. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у мережі Фейсбук. Так, за його словами, у ніч з п'ятниці на суботу високоточним ударом «Хаймарс» був знищений залізничний ешелон із більш ніж сорока вагонів, який прибув з Криму із живою силою, технікою та боєприпасами на е, станцію Брилівка Херсонської області. В результаті жива сила окупантів перетворилася на вуглинки, техніка на купи металобрухту, а боєкомплект злетів у повітря, пише радник міністра внутрішніх справ. Також, за даними розвідки, загинули всі машиністи та інженери компанії «Російські залізниці», які здійснювали транспортування з військового е, транспортування військового вантажу з Криму до Херсонської області.